Я вже загрузився. І моїй радості немає меж. Так мені, блін, такий офігенний груз знайшли, що зараз гружуся я зараз взагалі під іспанською границею якихось пару кілометрів.
W lewo.
Вот, і зараз я загрузився, а розгрузку маю завтра рано. Під німецькою границею якісь 2 кілометри. Вже практично в Німеччині. От. З одної сторони це добре, а з другої сторони мені прийдеться херачити цілу ніч, бо це 717 кілометрів. От. Та як цієї ночі я супер-пупер виспався,
Za 200 metrów na rondzie prosty drugi wyjazd. Potem na rondzie w lewo.
враховуючи, що в третій ночі приїхав,
Za 40 metrów na rondzie prosty drugi wyjazd.
ну то нині, звичайно, чому би і
Potem na rondzie w lewo.
не їхати цілу ніч, правда?
Potem na rondzie w lewo.
Ну, але мій експедитор то, блядь,
Za 100 metrów na rondzie w lewo.
якась, блядь, малолетка,
Trzeci wyjazd.
який, блядь, думає, як вигідно йому.
Za 40 metrów na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
От. Ого, скільки тут машинок на тому кружочку. Повний звіздець, блін. Де їх все стільки набрало?
Za 100 metrów zjedź z ronda. Za 10 metrów zjedź z ronda.
Який прикольний міст. Як в Італії, в Римі такий є похожий хер.
1 kilometr 500 metrów prosto.
В Італії з тої херні колись милися в Римі, а тут хер я знаю, що тут таке. Жара неможлива. Зараз показує 17 градусів. Жарить так, що я взагалі в шоці, блін. Навіть не сподівався, що таке може бути 27 січня. Це просто, блін, щось надзвичайне. Ой.
Za 400 metrów na rondzie w lewo, czwarty wyjazd. Za 100 metrów na rondzie w lewo, czwarty wyjazd.
Вау. Чи то я, блядь, не спалив то.
Za 100 metrów zjedź z ronda. Za 20 metrów zjedź z ronda.
Ой, блін, як мене та хер з телефоном, той тримачка, блін, задолбала. Воно ніяк не стане та камера рівно. Вона весь час знімає хер пойме що. Завжди під якимось кутом.
Za 400 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd. Za 100 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Вот. Навіть не маю слів. Така в мене велика радість. Зараз до ранку треба буде херачити. Тут дурацька камера знімає одне небо. Ну як я маю зробити, щоб вона щось знімала, я не знаю.
Za 300 metrów na rondzie prosto, trzeci wyjazd.
Ну погода реально, це просто космос, блін. 17 градусів, блін, 27 січня. Це нонсенс. Хоча, в принципі, я на півдні біля Іспанії тут.
Za 100 metrów na rondzie prosto, trzeci wyjazd.
Я думаю, що коли я зараз піднімуся на північ, там аж в Басель, той біля Якраз їду в то місце, де то місто Басель, то виходить якраз знов то саме місце, де границя трьох країн, виходить Німеччина, Швейцарія і Франція. Це якраз це місто Басель там на самій тій границі. От. З одної сторони це добре, з другої не задуже, бо там так, з німецької сторони там дорого заправлятися, з другої там до Макдональдса нормально машиною не встати.
Za 200 metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Відповідно, по інтернетом не скористатися.
Za 50 metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
В Франції ця автомапа дурацька взагалі немає Макдональдсів. Соответственно, я Макдональдси, якщо і знаходжу, то тільки з таким макаром, що знаходжу на телефоні iGo. Ну так як з телефона користуватися iGo не дуже зручно, враховуючи це от кріплення дурацьке. Плюс, як би то не було, телефон трохи менший розмірами, ніж навігація, звичайно, і тому незручно. Ну і плюс, що телефон, то є телефон, тут хтось то дзвонить, то ще щось. Він забагато, забагато, забагато буде йому просто операцій на один раз, тому то мусить бути конкретна навігація для того, щоб вона має бути навігацією. Ну і отаке от.
Za 300 metrów na rondzie w lewo trzeci wyjazd.
Блядь, от ці от круги мене вже задолбали їхні, у них тут кожних 100 метрів круг. Це просто якийсь піндець, блядь, бо їдеш собі прямо вже навіть через ті села. Ну їдеш та їдеш. Ну але, блядь, круг та й круг, та й круг, та й круг, та й круг, та й круг. То, блядь, цілий час пробки. Цілий час, блядь, стоїш по півгодини, блядь, крутиш тим рулем туди-сюди. Та зробили би, блядь, світлофор, та й піздець. Ні. Видумують якусь херь.
Na rondzie w lewo trzeci wyjazd.
Світлофор же ж, блядь, в 100 раз зручніше. Включився і поїхало, блядь. Ні, блядь, ти мусиш десь, блядь, влазити тою бусиком. Чи навіть любою іншою машиною. Мусиш влазити, бо, блядь, бо так просто не заїдеш. То ж не легковушка, що дав газу і полетів. Ще загружений там, блін, на півтони, наприклад, чи на тонну.
15 kilometrów prosto.
Та в мене зараз 500 кг, то я взагалі рахую, що ніц, то, звісно, то фігня, ну, але тим не менше, то би то не було, машина довга, ти виїжджаєш, то мусить тебе враховувати параметри машини, довжину.
Ну від погоди я, звісно, в шоці. Вона мене приємно удивила. Хоча, з одної сторони, я не дуже люблю їздити в таку погоду. Мені таку погоду більше подобається сидіти десь на озері. Або на шашличках хоча б. На рибалку. О, красота. Надіюсь, що в нас зима. Збираюсь на другий тиждень на лижі. Тут хіба болото місити лижами. В принципі, буде така погода, я теж не дуже розстроюсь. Поїду на іпподром, покатаюсь на коні. Та і все. З любої ситуації знайдемо вихід. Тому сильно я за то не переживаю. Отаке то. Якийсь музей лицарських доспехів. Саме гірше то, що от хотів би кудись зайти, але коли маєш вільний час, ну не можу я їхати 100 чи 200 кілометрів, щоб десь щось побачити. Я мушу максимально то там ну, 5, 10, ну 20 кілометрів від'їхати. Але ж навігація в більшості не знає таких місць, що там можна подивитися, да? Відповідно, треба їздити шукати. Ну а так будеш їздити шукати, то багато часу йде, не спів відпочити, стратив купу соляри і без толку. То мусиш сидіти на місці, ну і дивитися вже на те, що є. От. А в дорозі, коли все є, купу всього бачиш і багато цікавого, ну то не можеш просто так собі взяти і стати, бо маєш роботу, і от така ситуація, як в мене зараз, і мушу їхати, і нема коли там стати, щоб піти десь там фоткатися чи дивитися той музей. Тут вдалечині офігітельно видно гори. По-моєму, що на телефоні ні хрена не видно. Блядь, в натурі, я ж через ці Альпи знов буду піздячити зараз. Ще не зараз, лише до них 200 кілометрів, якщо не більше. Але тим не менше мене то не дуже радує, вони вже мені остохерили. Таке от. Добре.